Сьогоднішнє відео буду показувати кейс тим, е, команди. Інтернет-магазин у нас автозапчастин. А, в, в принципі, показую вам весь період з, з моменту старту. Це приблизно яке тут е, жовтень двадцять четвертого року, як ми рухалися, яка в нас динаміка до зростання. Тут навіть в цей період з червня місяця видно, наскільки ми сильно приросли в оборотах, штуках, при тому, що трафік ми пропорційно не так агресивно вже й наростили. Я зараз буду пояснювати, чому трафік не особливо агресивно нарощений. Ну і, відповідно, видно, що ціна за конверсію значно нижча, ніж була на початку, ось умовно старту. <clears throat> Тобто тут загального обороту майже сім мільйонів гривень, а конверсії майже три тисячі гривень по двісті сорок три гривні. А рентабельність також хочу вам показати, щоб, ну, тобто, щоб було зрівняння. Рентабельність у нас середня за цей весь період тисяча двадцять сім, і то видно, в цьому періоді вона була нижче. В цьому періоді вже видно тисяча сто шістдесят п'ять, тисяча триста двадцять три і ось тисяча сто десять, ось умовно.